Всім привіт! Мене звати Олеся. Я рада вас вітати на своєму каналі В'язодзен. Це відео присвячене майстер-класу на ось такий от візерунок ромби. В даному відео я буду його в'язати із плюшевої пряжі Alize Puffy Fine. Що ж, для даного візерунку ромби нам потрібно, щоб кількість петель ділилася на шість. Візьмемо давайте для прикладу вісімнадцять петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Ось моя вісімнадцята петля. І з неї ми починаємо в'язання. Пров'язуємо перші дві петлі просто лицьовими. один, два. Далі наступні дві петлі нам потрібно перехрестити. І в першому рядочку без різниці ви будете робити перехрещення справа наліво чи зліва направо. Головне, щоб всі перехрещення в першому ряду у вас були в одну сторону. Я роблю перехрещення з права наліво, перехрещення притримую і пров'язую ці перехрещені петлі. один, два. Далі після перехрещення пров'язуємо чотири петлі просто лицьовими. Ниточку цю я поправляю, вирівнюю, щоб вона йшла рівно, не була перекручена. один, два, три, чотири. Після цього ми знову робимо перехрещення, так як в першому рядочку. Я роблю перехрещення справа наліво. Пров'язуємо дві петлі. один, два. І знову пров'язуємо чотири петлі просто лицьовими. один, два, три, чотири. І знову робимо перехрещення з права наліво. Бачите, перекручено трошки, ось так буде рівно. З права наліво. Пров'язуємо. один, два. І в нас залишається дві петлі, як і на початку нашого в'язання. один, два. Пров'язали. Перший ряд в нас готовий. Починаємо в'язати другий ряд. Пров'язуємо одну петлю лицьовою, а далі наступні дві петлі нам потрібно перехрестити в ту ж сторону, в яку ми робили перехрещення в першому рядочку. Тобто я роблю справа наліво. Пров'язуємо їх, і в нас наша діагональка вже виглядає більш сформованою. Дивиться вона ліворуч. Потім наступні дві петлі нам потрібно знову перехрестити, але вже в іншу сторону. Я перехрещую зліва направо і прив'язую їх. Один, два. Потім прив'язуємо дві петлі просто лицьовими. Це дві петлі, які в нас будуть між діагоналями. І ми знову повторюємо. Робимо перехрещення з права наліво.
Один, два. Робимо перехрещення зліва направо. Один, два. Пров'язуємо дві петлі просто лицьовими. Один, два. Знову робимо перехрещення справа наліво. Один, два. Зліва направо. Перші рядочки в'яжуться важко, ще не дуже проглядається малюночок, але ви можете в'язати, повторюючи за мною, далі буде значно простіше. Далі ви вже будете бачити, де що пров'язувати. І залишається одна петля, як і на початку ряда. Пров'язуємо її. Ось так у нас готовий вже другий ряд, і бачите, вже починають проглядатися наші діагоналі. Починаємо в'язати третій ряд. Його ми починаємо з перехрещення. Робимо перехрещення зліва направо. Один, два. Пров'язуємо дві петлі між діагоналями. Ви як пров'язуєте петельки, ви також слідкуйте, щоб вони були не перекрученими, а розправленими. Один, два. Знову робимо перехрещення з права наліво. Ну, вам вже має бути видно, іде діагональ така. Один, два. Робимо перехрещення зліва направо. Ми також продовжуємо діагональ. Пров'язуємо. І ще, як в'яжете, будьте уважні і не губіть петельки на робочій нитці. Тому що, особливо, коли в'яжете перехрещення, ці петлі можуть загубитися, і потім вам прийдеться її десь підшивати, просто ховати в полотно. Після перехрещення ми пров'язуємо дві петлі просто лицьовими. Один, два. І повторюємо, робимо перехрещення справа наліво. Один, два. Зліва направо пров'язуємо. Пров'язуємо дві петлі між діагоналями, просто лицьовими. І так само, як ми починали з перехрещення, ми закінчуємо перехрещенням, але в іншу сторону.
Готово. Три рядочки в нас готові. І вже діагональки стає дуже видно. Починаємо наступний рядочок. В цьому рядочку нам потрібно наші діагоналі, які зустрілися, перехрестити. І перехрещувати ми їх будемо зараз в іншу сторону, ніж починали в першому рядочку. Тобто ми будемо в'язати, по суті, повторення першого рядка, але якщо ми в першому рядочку робили перехрещення зліва направо, то в четвертому ми маємо робити перехрещення справа наліво, для того, щоб в нас, як на пледику, ви бачите, діагональка спочатку підходить, проходить під, потім поверху, потім знову під, поверху, і так по всьому пледику. Тому починаємо в'язати наступний ряд таким чином. Першу петлю, її, це діагональ йде, але ми її зараз не маємо з чим перехрестити, тому ми її просто пров'язуємо лицьовою. Далі пров'язуємо чотири петлі просто лицьовими, це така наша серединка між діагоналями. один, два, три, чотири. І ми підійшли до наших двох петель, які формують діагональки. І в цьому рядочку я їх буду перехрещувати зліва направо. І прив'язую один, два. Далі знову пров'язуємо чотири петлі просто лицьовими. три, чотири. Знову робимо перехрещення зліва направо. один, два. Пров'язуємо чотири петлі лицьовими. І в нас залишається одна петля, яка формує діагональ, але в нас немає її з чим перехрестити, тому ми її просто пров'язуємо саму. Ось так в нас тепер виглядає. Що ж, переходимо до наступного рядочку. В цьому рядочку ми будемо змінювати напрямок цієї діагоналі. І перші дві петлі ми будемо перехрещувати з права наліво. І їх пров'язуємо. Потім пров'язуємо дві петлі між діагоналями просто лицьовими.
Після цього ми, бачите, в нас діагональ йде поверху, і ми далі її продовжуємо. Робимо перехрещення зліва направо, пров'язуємо. Після цього продовжуємо цю діагональ, робимо перехрещення справа наліво, пров'язуємо один, два. Між діагональками в'яжемо дві петлі просто лицевими, які формують серединку нашого ромбика. І так само повторюємо, робимо перехрещення зліва направо, справа наліво, дві петлі просто лицевими. Розправляю її, щоб вона рівно була. І знову робимо перехрещення зліва направо, змінюємо нахил діагоналі нашого ромбика. Готово. Продовжуємо далі. Першу петлю пров'язуємо лицьовою. Тут ми продовжуємо далі діагональ і робимо перехрещення зліва направо. Пров'язуємо перехрещені петлі. Далі пров'язуємо перехрещення справа наліво. В'яжемо дві петлі між діагоналями лицьовими. Повторюємо, робимо перехрещення зліва направо, пров'язуємо, перехрещення справа наліво. Не губіть петельки, бачите, вона інколи так закручується, ніби здається, що ви її вже пров'язали, але ні, потрібно пров'язувати. Дві петлі лицьовими між діагоналями і повторюємо знову перехрещення зліва направо, перехрещення справа наліво.
Загубила одну петлю. І одна петелька лишилась так, як на початку ряду. Ось так зараз виходить. Переходимо до наступного рядочка. Пров'язуємо дві петлі просто лицьовими. А зараз у нас повторюється перший ряд. Дві петлі, так як тут ми пров'язали просто лицьовими, робимо перехрещення, поправимо петельки, з права наліво пров'язуємо їх, пров'язуємо чотири петлі лицьовими, є. Робимо знову перехрещення справа наліво. І дивіться, що в нас виходить. У нас діагональка йшла знизу, тут пішла наверх і тут знов зайшла вниз. Давайте зараз пров'яжемо ще декілька рядочків, щоб ви бачили, як вимальовується візеруночок. Головне, слідкуйте за тим, як у вас ідуть перехрещення діагоналей, щоб вони йшли то зверху, то знизу, то зверху, то знизу. І все, далі, в принципі, все Все в ваших руках. Якщо маєте бажання зробити ці ромби більшими, то, в принципі, це досить легко перераховується і можна їх зробити, щоб вони були не на чотири петлі всередині, а на шість чи на вісім. Просто він у вас буде як рости в ширину, так і в довжину. Більше рядочків вам потрібно буде вести ці діагоналі. Ось такий візеруночок виходить. Сподіваюсь, вам мій майстер-клас був зрозумілий. Е, насправді я вперше записую майстер-клас, тому буду дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок. Якщо ви напишете, що було зрозуміло чи не зрозуміло, можливо, варто щось покращити. Е, тому чекаю вас в коментарях. Всім гарного дня і легкого в'язання. Бувайте! Па-па-па-па!